А зараз, друзі, я хочу надати слово Юлії Олександрівні Шабанової, заслужений працівник освіти України, доктор філософських наук, професор, директор науково-дослідницького центру Інститут світової культури, професор кафедри музикознавства, композиції та виконавської майстерності, Дніпровська академія музики, місто Дніпро. І її доповідь називається «Бути людиною». Будь ласка, Юлія Олександрівна.
Дякую, шановна Наталія Іванівна, і хочу почати, звичайно, з привітальних слів і щирою радістю від співзвуччя цих ідей, які звучать вже другий день. Це дуже показово, що 25 років організатори форуму, дуже важливої події, як я вважаю, в житті України, консолідують такі еволюційні думки і погляди, які, я вірю і вже відчуваю просто серцем, що мають перерости в нову якість, коли кількість споріднених думок, налаштованих на духовні цінності, мають перерости вже в свідому програму дій і майбутнього розвитку України. Це просто вже відчувається. Тому що взагалі треба відзначити велику мужність та таку далекоглядність української душі, яка в цих страшних умовах, в яких сьогодні ми з вами живемо, до речі, іноземці, з якими я спілкуюся, колеги, науковці, вони дивуються, як ми в цьому живемо і зберігаємо не просто людський облік якийсь, а плідно, активно працюємо, активніше, ніж ті країни, де все більш-менш спокійно і нормально. І думаю, що це непросте явище, про яке говорять більшість доповідачів, що Україна несе, звичайно, світову місію кардинальної трансформації світогляду і свідомості. І от відповідно до цих тенденцій, які відчуваються, уважно я слухала доповіді всі, що були представлені вчора і сьогодні, я відзначила, що ключовими словами всіх виступів стали поняття свобода, щастя і людяність. І саме це може бути покладено і в основу і національної ідеї, яку ми всі формуємо сьогодні, і взагалі мети українців, заради чого вони сьогодні виборюють свою неповторність. Але ж людина завжди прагне бути людиною. А вона реалізує своє доцільне право на здійснення сутнісних якостей свого роду.
Тому людина приречена відбутися через людяність. Не випадково це слово і поняття стало просто пронизувати всі доповіді. Бо людяність – це власна унікальна характеристика. Цікаво, що людяність парадоксальна за своєю природою, бо феномен людини вислизає від остаточного визначення. І саме в цьому і закладена сутнісна якість людини як перманентна зміна, вихід за межі наявного, заперечення вчорашнього, невдосконалого, як сказав ще Фрідріх Ніцше. І ця специфічна якість людини і сприяє здійсненню всіх сфер культури, таких як релігія, як потяг до духовної вдосконалості, мистецтво, як потяг до набуття творчих форм гармонійності в різних вимірах естетичності, наука, як потяг до розширення знань і постійного пізнання, політика в ідеалі як прагнення до покращення умов сумісного існування людей, ну і філософія як потяг до формування смислів в рухомій дійсності ціннісних вимірів. Відповідно, людяність керується імпліцитним прагненням самоздійснення людини, виходячи за межі сталих парадигм та укорінених стереотипів. В цьому зв'язку людяність всупереч поверхневому визначенню приналежності людини до певного роду містить відмову від сталого розуміння людина взагалі, а виражає виокремлений прояв своєрідності кожної людини. При цьому людська природа ніколи не виступає заданою, сталою, але завжди з'являється новоутвореною у взаємодійному відображенні «я» і Всесвіт, що відзеркалюється в принципах побудови відносин «я» і інший, або «я» і інакший, «я» і люди в цілому, тобто соціум, «я» і природа, «я» і Бог, або «я» і абсолют. Відповідно, людяність – це природнє прагнення людини до відтворення своєї глибинної сутності, яка вислизає від остаточного завершення, але ж проявляється якраз через ті ракурси «я» і інші в різних вимірах світобудови, через неповторність людської істоти. В класичному визначенні під людяністю все більше розуміють морально-етичну природу людини, її здібність до побудови відносин з іншими людьми. Так, сучасний український філософ Назіб Хамітов, відомий представник філософської антропології, під людяністю розуміє рису характеру особистості, що означає діяльнісне співпереживання відносно істот свого та інших видів. Філософ визначає, теоретичною основою людяності є світоглядна установка щодо відношення до будь-якої людини як до унікальної, яка має право на творчу самореалізацію та полегшення страждань, пов'язаних із колізіями людської природи. Отже, людяність – це не просто бути людиною за біологічними характеристиками, а проявляти себе як людина відповідно до внутрішнього розширення в індивідуальному прояві своєї неповторності. І в цьому зв'язку однією з унікальних настанов людяності є прагнення для свободи. Це не тільки здібність українців, це прояв людської природи, бо якщо людина не змінюється, то вона не виконує свою сутнісну місію, вона залишається тваринним видом. І розуміючи обумовленість соціального світу, абсолютна свобода відіграє функцію належного, а свобода вільного самоздійснення впадає у вічну суперечку з необхідним. Тому, відповідно до, скажімо, поглядів ще Спінози, ця необхідність має бути усвідомленою. Виникає питання щодо рівня необхідності, яке може визначити критерій наступним чином, наступними критеріями: свобода від або свобода задля. Споріднені ідеї вже звучали вчора, мені це дуже було приємно, що це співпадає з загальною навіть і філософськими пошуками і тенденціями. Отже, свобода від – це концепція Джона Стюарта Міллера, або негативна свобода, споріднене поняття Ісаї Берліна, є вираженням звільнення від недосконалого, зайвого, невідповідного. Але ж ліберальний контекст цього концепту полягає в межах соціального обмеження у вигляді постійної боротьби з тим, що заважає бути вільним. Так, в освіті ми спираємося на минулий досвід і потроху просуваємося шляхом боротьби зі своїм незнанням, поступово розширюючи його. Для традиційної освіти, яка була сформована в межах ще середньовічного контексту, таке просування було виправданим. Здається, для української самосвідомості, що виборювала свою неповторність тривалі роки і століття, така форма свободи стає буттєвим конструктом цінностей і на сучасному рівні викликає відповідні наслідки. І хоча сама Україна ніколи не була джерелом агресії, накопичений досвід агресивної захисної відповіді акумулює негативний досвід минулого, який переростає в стійкі структури національної свідомості сьогодні. І треба відзначити, що в цілому концепт негативної свободи – це ніщо інше, як визначення тваринної природи людини та інстинктивний прояв самозбереження на рівні здорового глузду.
Цей же принцип покладений в основу сучасної масової, наприклад, освіти і науки, які зосереджені на кон'юнктурно-прагматичних формах вираження, а не просування до принципово нових ідей. На високому містичному рівні цей шлях називається апофатикою. Це шлях теології, яка визначає відмову від обмеження абсолютного або божественного. Але ж ліберальний контекст цього концепту полягає в межах соціальної обумовленості. І це інші умови здійснення свободи від. І в такому ракурсі міститься обмеження у вигляді постійної боротьби з тим, що заважає бути вільним. І цей соціально обумовлений концепт свободи перетворює боротьбу у довготривалі конфлікти і зростання агресії як форми буття, а іноді як характеристики ментальної або національної ідентичності. Здається, для української самосвідомості, що виборювала свою неповторність тривалі роки, така форма свободи стає конструктом цінностей і на кармічному рівні викликає відповідні наслідки. Давайте звернемо увагу, дві гарячі точки, які є сьогодні на земному шарі, їх значно більше, але ж ті, що нам ближче і зрозумілі, це Україна і Ізраїль. Це дві країни, які тривалий період виборюють своє право на існування. І як відповідь ми бачимо агресію, яка вже приходить на ці землі, які за своєю природою мирні. Треба відзначити, що в цілому цей концепт негативної свободи в його сучасній ліберальній інтерпретації скоріше визначає тваринну природу людини, як інстинкт самозбереження. Не випадково для Трампа, наприклад, шлях свободи, яка була взагалі ідея свободи флагманом і ознакою Америки, сьогодні звузився цей шлях свободи до поняття «зділки», як сьогодні перекладають з англійської слово «deal», да? Що в перекладі з українського звучить як угода, насправді, слово «deal». Тобто узгодити питання Трамп не прагне, він прагне зробити зділку, тобто знизити рівень свободи до матеріально-кон'юнктурних тваринних цінностей. В цьому зв'язку більш продуктивним, мені здається, концепт свободи для, як право самостійно відтворювати внутрішній потенціал людської природи, рухаючись в еволюційному напрямку до вищих цінностей істини, добра, краси, що містично об'єднуються в духовному сяянні трансцендентного, як вищої мети вільного руху на всіх рівнях антропобуття.
Концепт свободи, свободи для реалізується на умовах визнання людини як істоти духовної. Відповідно, як дух в абсолютному прояві не має обмежень, так і людина духовно вільна в своєму русі до ідеалу, до належного, до абсолютного, до трансцендентного. Тому і свобода для досягнення чистої, необумовленої духовності не містить небезпеки агресивності та руйнації, тому що в самій природі духовного закладен альтруїстичний принцип необумовленого прагнення віддавати, виходячи зі своєї повноти. І якщо перенести цей концепт свободи для на український контекст, то продуктивною умовою для України, що потерпає сьогодні від агресії і змушена оборонятися, є усвідомлення того, заради чого ми захищаємо і виборюємо свою незалежність, заради яких цінностей і ідеалів, які має акумулювати в собі національна ідея в її дієвому, а не теоретичному здійсненні. І я вірю, що вона скоро запрацює. Продуктивним в цьому зв'язку має виступати концепт людяності як самоцінного прояву української національної ідентичності. Це шлях духовного вдосконалення природної даності українців у вигляді любові до життя як такого, як вміння шанувати природу і переносити природну красу через мистецтво в своє життя, як вміння поєднувати, просто дивним чином поєднувати етичне і естетичне. Ще стародавні славяни, протослав'яни українського етносу, вони прагнули до красивих стосунків, де вже поєднаний етичний і естетичний аспекти. Як шанобливе ставлення до жінки, яка дає та охороняє життя, і тут можемо порівняти ставлення до жінки в російській ментальності, наприклад. Не буду коментувати, просто наведу визнаний в Росії термін, вірніше така сентенція «б'є, значить любить». І це ставлення до жінки. І жінка так сприймає себе в цих стосунках. В Україні це шанобливе ставлення до мати, до сестри, до дружини, до дівчини. І воно має стати в основі поважливого ставлення і до того жіночого принципу, який відповідно до архетипів Юнга є носієм, українська культура є носієм цього жіночого принципу, як принципу збереження потенційного, непроявленого, глибинного, містичного, глибинно-духовного, що в українській ментальності представлено у вигляді шанобленого ставлення до роду, життя, традиції на підставі пріоритету моральних цінностей. Представляється, що свобода заради цих цінностей рятує Україну і розв'яже той кармічний вузол, що притягує агресію, опосередковано обумовленою прагненням свободи від. І в жахливій війні Україну рятує зміна в свідомості, яка в змозі продемонструвати людству, як зі стану війни виходити просвітленим, очищеним, одухотвореним на противагу розростання ненависті та помсти. І якщо ми вважаємо людину істоту духовною, яка віддзеркалює божественну природу, то шлях внутрішньої трансформації на індивідуальному рівні може привести при умовах кількісного накопичення, що зараз відбувається, до нової духовної якості українців. Отже, свобода від – це шлях боротьби з зовнішніми обставинами, які будуть нескінченно виникати в світі матерії, відповідно від її головної ознаки, кінцевості і прагнення виборювати право на своє існування. Свобода для – це шлях усвідомлення людської сутності та побудови життєвої позиції відповідно внутрішніх духовних цілей, яке невідмінно приведе до єдності, до сутнісної єдності не тільки українців, але ж і людства. І в сучасному процесі трансформації свідомості таким чином відбуваються сприятливі тенденції цивілізаційних і загальнокультурних зрушень. Так, доба діджиталізації, про яку чудово говорила сьогодні попередня колега, може обернутися сприятливою мовою і усвідомленням подолання інструментальної функції інтелекту та виходу на рівень одухотвореного розуму, з яким не може зрівнятися жодна комп'ютерна програма. І на відміну від штучного інтелекту, який генерує інформацію та видає існуючі знання в нових просто варіаціях, людина здатна відкривати принципово нове бачення згідно еволюції людства. І якщо Кант показав нам межу розуму, що спонукає пізнання виходити за межі раціонального в прагненні до трансцендентного, то цифрові технології демонструють нам практичну межу, за якою штучно згенерована інтелектуальна інформація призводить до маніпуляційних і руйнівних процесів індивідуальності як похідне соціальних конфліктів. Бо сучасна війна – це наслідок її цих маніпуляцій. Відповідно, людина за духотвореним розумом на підставі інструментальних технологій штучного інтелекту отримує можливість узагальнити цей досвід та зібрати його для свідомого осмислення. І це прерогатива людської духовності, яка і є істинним джерелом прояву людяності.
Внутрішня неповторність в цьому сенсі стає точкою розгортання креативності, як прояву нової щирості, а це ознака культури метамодерну, сучасної культури. Нової щирості, завдяки якої людина свідомо працює з собою, тобто творить себе в мінливих зовнішніх ситуаціях, зберігаючи та розгортаючи свою неповторність. І ця неповторність є духовне ядро людини. Відповідно, духовність стає метою, провідним принципом та визначальною цінністю людяності. Саме на цьому контексті має бути продуктивне розгортання національної ідеї, про яку вже ми багато говоримо саме в цій акцентуації людяності. Підводячи підсумку, зазначу, що людяність в її сучасному запитанні – це не просто прояв чутливості або емоційної підтримки. Це усвідомлений індивідуальний вибір бути людиною відповідно до здібності обирати вільний шлях духовного вдосконалення, рухаючи за обріями, що постійно відсуваються і ведуть до трансцендентного. Тому людяність тримається на ідеї цілісності, що споріднена ідеї сутнісної єдності з вмінням враховувати всі неповторні прояви інакшого, фрагментарного або конкретного. Отже, бути людиною – це прагнути до кращого, еталоном якого є абсолют. Це будувати життєвий простір на основі практичного альтруїзму. Це усвідомлювати свою самобутню неповторність як унікальний прояв Всесвіту, що віддзеркалює свої принципи у внутрішньому світі людини. Це відтворювати цілісність Всесвіту на основі принципів ненасильства та прагнення до порозуміння, як запоруки подолання протиріч, що гальмують рух еволюції. І на цьому шляху здійснення людяності Україна, що проходить найскладніше випробування сьогоденням, виявляється унікальною країною, яка має обрати шлях свободи для ствердження високих ідеалів гуманізму, притаманних українській ідентичності. Це шлях трансформації світовідношення людства з цінностей виживання будь-яким способом на цінності об'єднання навколо еволюційної місії людини, відтворити сутнісну єдність на всіх рівнях універсуму. Дякую за увагу.